Для кожного з нас 1 вересня – це символ нових перспектив і можливостей. Щиро вітаю всіх з Днем знань та початком нового навчального року. Нехай він буде вдалим та успішним. Бажаю наполегливості у досягненні цілей, творчого натхнення та успіхів у всіх починаннях. Нехай кожен день приносить нові можливості, а здобуті навички відкривають двері до успішного майбутнього. Дорогі першокурсники, сьогодні ви стоїте на порозі всього нового і незвіданого, цікавого і захопливого. І нехай перші кроки до пізнання обраної професії будуть успішними, навчання цікавим, а подолання невеликих перешкод тільки допоможе вам стати професіоналами своєї справи. Тож сміливо йдіть вперед до своєї мети. Зичу всім міцного здоров'я, невичерпної енергії, добра, любові та миру.
Щиро вітаємо! Ось починається знову навчання для нас усіх. Ми повернулися 1 вересня вранці. Центр професійної освіти «Світлий наш оберіг».
Україно моя жовтокоса, твоє золото – хліб на ланах. Над тобою горить неба просинь, сяє сонце у небесах.
Ми повернулися, бо ми сміливі й незламні, бо не скорилися ми, ідемо уперед. Горді, упевнені, вірні, натхненні старанні, робимо знову свій переможний злет.
Це посвята для вас, першокурсники. Ви надія і зміна для нас. Опануєте ви всі професії, всі шляхи у майбутнє відкриті для вас.
Тим, хто стоїть на варті батьківщини, тим, хто в окопах день і ніч чатує. Подяка від кожної української дитини за те, що перший дзвоник ми святкуємо.
Сьогодні всі ми бажаємо щиро бадьорості й сили, великий запас. Хай з вами завжди будуть ангели миру, і хай берегиня опікує вас.
Дорогі першокурсники, вдалого вам старту, терпіння, натхнення, творчості, успіхів у досягненні своєї заповітної мрії.
Любі майбутні випускники, сьогодні ваш останній в житті перший дзвоник і перший урок. Попереду визначальний, важливий та відповідальний навчальний рік. Ви наша надія, наша сила та наша гордість. Ініціативні, творчі і вже такі дорослі. Хай щастить у всьому, а ми завжди вас будемо підтримувати і допомагати.
Шановні третьокурсники, нехай цей рік стане для вас роком професійного становлення. Нехай не вичерпується джерело вашої віри, надії та любові до рідної землі, енергії і впевненості у власних силах. Зичу вам міцного здоров'я, успішної реалізації далекосяжних планів, добробуту, миру та добра у ваших родинах.
Моя Україно, хай дзвоник лунає, хай нам переможно співають в серцях. Ніхто і ніколи нас не здолає, нас не зламає, бо ми всі родина, наш праведний шлях.